Підкажіть, будь ласка, який етап пересадки це був у вас?
Це вже у мене третій. Третій етап.
А підкажіть ще питання найважливіше, яке хвилює наших пацієнтів: чи радите ви голитись перед пересадкою?
Однозначно раджу. Е, власне, зі свого досвіду пробував по-різному. Пробував, е, у мене була одна з пересадок е, не голячи голову, інша в мене була вже голячи голову. От, і однозначно краще голити голову. Всім, хто сумнівається, я раджу думати насамперед про реабілітацію, як ви будете доглядати за своїм непоголеним волоссям, як його мити і сушити, при тому не пошкоджуючи зону пересадки. От, думайте насамперед про це.
А у чому саме був дискомфорт?
А, ну, багато часу займає, ну, просто незручно насправді. Тобто, коли у вас е, своє рідне волосся йде впереміжку з пересадженим, то, ну, важкувато насправді гарно вимивати його, ну, тому що ти стараєшся там це не пошкодити, а це тобі при тому треба гарно помити. І це такий мікс.
Тобто, щоб не страждала естетика і було безпечно, краще голитись.
Так, так, звісно, звісно. Так просто набагато простіше буде реабілітація проходити.
Дякую.